Ви вже згадали про Шустера, то він в нашому ефірі, отут, за цим столом, сказав, що коли при владі був Янукович, ті люди, які ним керували і впливали на зміст програми «Шустер Лайв», то вони говорили про те, що Банкова просила вас запрошувати на ефір до Шустера, тому що вас розглядають як ефективну протидію Яценюку.
Може бути, я не виключаю цього. Не я ж команди Шустеру давав.
Ну, а без вашої згоди хіба вас можна було запросити?
А чому не можна? Якщо мені дзвонить Шустер, запрошує, звідки я знаю, хто йому дає команди? Ми вже це обговорювали 2 місяці тому. Ще раз хочете воду в ступі?
З ким? Зі мною?
З іншими, з вашими колегами. Я сподівався, що вони в курілці вам переказали тему нашої розмови.
Я не курю, Олег.
Не курите, слава Богу, значить п'єте.
Я не курю.
По вас видно.
Все добре. Що робите?
Будь ласка, дайте питання нормальні, серйозні питання.
Я не почув, що ви останнє сказали. Не курите, значить що?
Да йолки-палки, люди з Криму не знають, куди виїхати. Військові вчора був, не знають, як жити, а ви тут клоунаду граєте. Я кажу, давайте говорити про проблеми країни.
Яку клоунаду? У нас люди з Криму регулярно в студії, прості люди.
Романе, Романе, говори або про проблеми країни, або до побачення.
Так, я уважно слухаю. України багато проблем.
Дякую.
От, скажімо,